Слава Україні!
Героям слава!
Станіслав Прощенко, Микола Саєнко. Ці хлопці вибороли для нас це право. Олександр проявив особливий вчинок. Ворогу в очі сказав: "Слава Україні!" І весь світ це побачив. Ворог забув, що історія пишеться, і камера все записує. Бомбардування Києва, Чернігова, Херсона, Миколаєва, драмтеатр Маріуполя. Дітей вбивали. Хіба можна це забути? Точніше, хіба можна дати це забути?
Ні.
Історія передасть ці моменти і покаже, хто такі українці, яка ціна свободи. Через три покоління пройде 100 років. Маленький Олександр з мамою буде тут гуляти парком, в країні, яку будуть називати чи асоціювати раєм на землі. І скаже: "Героям слава!" Слава Україні!
Героям слава!